Заходьте, обережно, тут мій друг Гаврош. Ярош? Перелякалась Оля. Гаврош, засміявся Руслан.
Це частинка історії про Ольгу, яка підтримує сепаратистів, але життя склалося так, що вона закохалася у щирого українця із Києва.
Їхавши кілька кілометрів, чоловік пригальмував авто. Його квартира знаходилась в центрі. Просто повернулася додому, така на емоціях і обурена, і сказала, що бачила дві дівчинки молодих 12 років, які пістолетів понищили.
Найбільше вона боїться бандерівців, але заради кохання прикидається патріоткою.
І насправді, знаєш, це новина країни, яку потрібно розвивати, чи в наметі.
Це тільки один епізод однієї маленької історії. Насправді ж їх тисячі.
І тобто всього цього дуже було так багато.
Книга допомагає почути і зрозуміти переселенців, відображає протиріччя не тільки на рівні влади, але й душевні переживання кожного біженця.
Я намагалася повністю розкрити таку картину бачення переселенців, тобто по цей наш бік тих людей, які підтримують Україну, і про тих людей, які за Росію, ось що їх спонукає віддавати свій голос, так, і кричати на Майдані, і виходити туди з російськими прапорами. Якщо ти молодий, в тебе ще все життя попереду, ти можеш здійснити всі свої мрії, але коли тобі вже, в принципі, дописала.
Що саме спонукає таких людей підтримувати терористів, Маргарита намагалася зрозуміти це і сама.
Тут навіть намальовані такі овечки, так, бо як у Оруела їм спочатку одне казали, а потім інше, і вони лише повторювали це, так і в моїй книжці у них там часто дуже згадується телевізор, який вони дивляться, тому що, в принципі, більше їм не було що робити в Луганську.
Вона народилася у Луганську улітку 2014-го, покинула рідний дім із однією валізою в руках.
Ну, насправді, мого внутрішнього підтверджують правильні стереотипи про них.
Відтоді жила в Кривому Розі, Луцьку, Києві та на Волині. В Івано-Франківську Маргарита не вперше.
Але разом з тим, це звичайні люди, цей момент життя підкидає тобі якісь випробування, які треба проходити.
Вона переможниця проекту «Станіславський феномен».
Ми жили тут цілий місяць і знайомилися з містом, тому я сьогодні приїхала і зрозуміла, що я відчуваю тут себе як вдома.
Маргарита Сурженко переконана, навіть попри війну треба знаходити у собі внутрішню силу і просто жити далі. Віталія Васильчук, Андрій Левків, новини, телеканал РАІ.